Друзі, всім привіт! Я вас вітаю, мене звати Жанна, ви на моєму каналі «Психіатр здорової людини», і ми з вами продовжуємо розбиратися з популярними запитаннями про наше психічне, психологічне здоров'я і робити наше життя за допомогою цієї інформації кращим, здоровішим, цікавішим, яскравішим. І ми продовжуємо сьогодні говорити про характер. Щось якось поганенько ви дивитесь моє останнє відео. Про нарцисів якось жвавіше діло йшло. Тож подивіться, воно теж цікаве. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, поширюйте, будь ласка. Це все одразу плюсик до карми і до психічного здоров'я. І сьогодні класне запитання, ще одне класне дуже запитання від підписниці. А також продовження теми характеру, про характер, чи може він змінюватися протягом життя. І ще про почерк людини, чи можна за почерком визначити характер. От таке в мене запитали, тож відповідаю. Перш ніж розібратися з тим, чи може характер змінюватися, давайте ми з вами розберемося, а що є характером, з чого він взагалі складається. Отже, характером взагалі називають все, що завгодно. Від психічних порушень до якихось там нестачі виховання, да, елементарного. Тож давайте розбиратися. По-перше, існує темперамент людини. І темперамент, в принципі, є у нас з народження, тоді, коли ще особистість не сформована, вона вже має певний темперамент, як, власне, швидкість, з якою сигнал переміщується між нейронами. Для кожної людини вона трішечки буде відрізнятися. Тому одні люди будуть повільні, більш інші будуть швидкі. Одні будуть усміхнені, і діти з маленькими знаємо, що є дітки такі, які посміхаються, ті, які більш відкриті. І це вже починає формуватися характер. А є дітки, які такі більш недовірливі, вони так дивляться, а що там ти за людина, вони там подумають, перш ніж піти на ручки. Тобто характер частково є генетичним вродженим, частково набутим і залежати від середовища, в якому дитина зростає, соціальні моменти певні, і контекст. Зрозуміло, що якщо зараз діти народилися і ростуть в умовах війни, у них буде відрізнятися характер від тих дітей, скажімо, які виростають в інших умовах. Або там діти, які ростуть в соціальному благополуччі або неблагополуччі, зрозуміло, що певним чином їхній характер також цим формується. І третя частина, про яку ми ні в якому разі не можемо забувати і не маємо, це наше індивідуальне. Бо є такі люди, які, скажімо, ну, ми передбачаємо, що якщо мама, папа психопати, виріс в дуже такій поганій атмосфері, то, напевно, дитина така буде. А от не завжди. Не завжди. І з таких сімей, з таких ситуацій іноді виростають дуже-дуже гідні люди, можна сказати, з дуже таким адаптивним характером, з якими приємно спілкуватися, які є з достатнім рівнем там емоційного інтелекту, і взагалі, ну бубочки, ну є таке. Тобто ми не можемо ніколи відкидати і наше індивідуальне. Тобто генетика, виховання плюс індивідуальні риси. Взагалі-то я як психіатр люблю ставити запитання пацієнтам під час першої консультації, яка ви людина за характером. Це важливо, тому що навіть якщо ми говоримо про розлад, все одно характер важить, тип особистості важить. Це перше. Друге, важливо розуміти, як людина сама себе оцінює. І третє, що звертає на себе увагу, це, власне, необізнаність людей, дуже мала обізнаність, скажімо так, в цьому питанні. Тому що довгі-довгі роки, особливо якщо брати там людей старшого покоління, ну, не було в спільноті нашій, не було в нашому суспільстві <laughs> такої моди, умовно кажучи, взагалі розбиратися в собі, думати, яка там я людина за характером. І це дуже є погано, тому що ми всі думаємо про те, а як там до когось знайти підхід, а при цьому до себе підхід шукати чомусь не вважаємо за потрібне, а це найголовніше. Тому почніть себе, вивчайте свій характер. Зрозуміло, що найкраще це робити в умовах консультацій з психотерапевтом, з психологом, пізнавати себе, розуміти, який я є. Тому що дуже багато в нас неправдивої інформації, якихось упереджень, якихось стереотипів та взагалі хибного уявлення про себе. Скажімо, також нерідко, коли ставлю це питання, який характер, або мені кажуть щось таке там дуже-дуже непевне, типу, ну там я оптиміст. Або при цьому, що людина в це питання вкладає, то також потребує пояснень, бо, скажімо, там Таке собі, да? Або кажуть, в мене поганий характер, поганий, нестерпний. Чому? Ну, тому що мені так мама казала. І тут вже таке уточнення треба зробити. А чому мама так казала? Або мамі було просто незручно з таким характером, бо людина, яка має характер, вона незручна. А мамі треба було, щоб дитинка сиділа рівно і тихо. Або дитина схожа на когось з родичів, хто там мамі не дуже приємний, там на тата, там на свекруху чи на ще на когось, або на саму маму, але мама цього геть не усвідомлює, бо якби зі своїм характером не розібралася, розбиратися не хоче і більше того, не готова. Так теж може бути. Тобто ми завжди розуміємо, що нікого з місяця, чи з Марса, чи з Венери аїст не приніс. Якщо ви народилися в певній родині, значить від когось ваш нестерпний <laughs> характер, наприклад, є успадкований. І це дуже смішно, коли батьки приводять дитину, яка копія їх, і їм щось не подобається. Ну, тобто, от. Хочеться просто поставити людей перед дзеркалом. Але в тому дзеркалі вони, звісно, побачать те, що хочуть бачити, а не свою дитину, яка фактично і є їхнім дзеркалом. Тож не спішіть робити висновків. Так само буває і зворотня ситуація, коли людину виховували з дуже нереалістичними уявленнями про себе. І людина просто не може прийняти болісної реальності, коли з нею стикаються, коли виявляється, що я не така зіронька, як мене виховували. Це також дуже болісно, тому якщо ви батьки, вчіться формувати в дітей все ж таки більш-менш об'єктивне та реалістичне представлення про себе. Бо майже ніхто не є там, ну я тут про демона, да? Демоном майже ніхто не є, янголом точно ніхто не є. Отак, от, да? Тобто, так, є люди дуже-дуже погані, ну, погані, вбивці, маніяки, гвалтівники, але янголів точно нема. Тому в кожної людини є чорне, біле, зелене, рожеве, купа і купа всього. Ми не схожі на зебру, ми схожі на щось таке строкате і таке дуже яскраве, якщо подумати. Тож, трішечки, я думаю, де береться наш характер, ми розібралися. Якщо щось залишилося питання, пишіть. Далі, чи може характер змінюватися під час життя?
Характер, ну, як набір якихось вроджених рис, чи може змінюватися? Для мене це таке неоднозначне. Чому, поясню? Тому що, ну, скажімо, ми беремо ситуацію хвороби. Якщо людина має хворобу, ну, депресія, тривожний розлад, гострий психотичний стан, зрозуміло, що людина поміняється. І так і описують люди, що там, скажімо, людина каже, я взагалі така активна, така людина дуже з великою була цікавістю до життя, дуже така швидка, там, любила посміятися, любила спілкуватися з людьми, а тепер там я от не хочу виходити з дому, мені нічого не цікаво. Звісно, при депресії таке буває. Або там людина була впевнена в собі, а тут раз стала такою якоюсь в усьому винуватою, якоюсь такою надто сором'язливою. Це також може бути при тій самій депресії. Але чи є це змінами прям характеру? Якщо ми людині призначили лікування, якщо присутня в житті психотерапія, лікування допомогло, психотерапія також, і через там півроку, рік людина повернулася до свого попереднього нормального стану, просто набула нового досвіду. Чи можна сказати, що змінився її характер? Ну, тимчасово, але для мене це не зміна характеру. Для мене це зміни, які просто привнесла хвороба, які є такими, що минаються. Скажімо, як от порушення концентрації уваги при депресії, воно також минається. Або, скажімо, ж не тільки психічні хвороби бувають, будь-яка важка фізична хвороба, та навіть, не знаю, щось болить. Рука довго болить, нога болить, зуб, поведінка міняється. Чи є це докорінними змінами особистості? Ну, якщо людина обере формуватися як хронічний пацієнт, так, характер поміняється. Але якщо людина обере лікуватися і звертати увагу на свій стан психологічний і все ж таки не дозволить хворобі і своєму діагнозу, навіть невиліковному. Люди з різними діагнозами живуть дуже по-різному. Якщо людина не дозволить цій хворобі, цьому діагнозу зайняти всю свою особистість, то ці зміни не будуть такими суттєвими.
Так, з набуттям нового досвіду щось в нас міняється, але в принципі, ну не настільки докорінно, не настільки. Тому сказати, чи може людина змінитися, ну, я скоріше схиляюся прям докорінно стати от кимось іншим. Змінитися може, стати кимось іншим навряд. Це тільки от, ну, прям має бути от якась, ну, жесть, якась така, настільки це має бути важка якась хвороба, що от, знаєте, що людина як в фільмах жахів. Міняється тоді, да, але тоді це має бути дуже такі глибинні порушення саме мозку. Тобто це або якась там жорстока неврологія, або там якась вірус-інфекція, там, або та сама шизофренія, да, то тоді да. Але якщо це щось таке, що в принципі не настільки уражає саме мозок, тому що характер то міститься все ж таки там, і особистість великою мірою, то тоді ми можемо казати або про тимчасові зміни, або про формування, розвиток людини в різних напрямках. Приклад, от теж питання було про кризи, наскільки ми міняємося під час кризи. Скажімо, там, ми, потрапивши в якусь особисту кризу велику, ну там війна, хвороба когось з родичів, смерть когось з родичів, там, що завгодно, людина там все втратила. Іноді люди настільки сильно міняються, що здається, що це інша людина. Причому як в бік того, що людина може повністю втратити інтерес і сенс життя, або навпаки, там, скажімо, людина, яка справляла рішення такою нерішучою, якось такою пасивною, навпаки, може дуже так круто взяти своє життя під контроль. Навіть буде здаватися, що це якась інша людина. А чи змінився характер цієї людини, хід її думок? Так, в принципі, змінився, але я все ж таки вважаю, що якщо такі зміни відбулися, значить, ну, були здібності, які просто не були розвинені. Просто так ні звідки нічого взятися не може. І якщо в нас помінявся характер, не внаслідок хвороби, важкої травми чи там чогось, значить, просто розвинулось, активізувалося те, чого раніше не було, бо склалися певні умови. Це може бути як в сторону конструктивну, зрозуміло, так і в сторону деструктивну.
Тому я не думаю, що от щось десь може взятися ані звідки. І, скажімо, якщо людина була хороша-хороша, а потім дуже різко змінилася, значить, скоріш за все, так все плюс-мінус і було. Просто змінилися обставини. Або навпаки, якась така людина, про яку там думали, що вона аутсайдер, вибилася в лідери. Значить, були на те здібності, які людина змогла розвинути, потрапивши у ті умови, які для цього були підходили. Якщо про зміни характеру залишилися питання, пишіть. Я хочу сказати про почерк. Ну, тут, можливо, буде коротше, тому що я не є графологом, якимось експертом в цій галузі знання, і в мене немає чіткої відповіді, як пов'язані характер та почерк. Взагалі я не соромлюся сказати, що я чогось не знаю, я вважаю це абсолютно нормальним. Але я можу зробити ряд припущень. Скажімо, що в принципі все, що ми робимо, як ми пишемо, як ми вдягаємось, як ми говоримо, як ми їмо, як ми танцюємо, як ми ходимо, все <laughs> якимось чином про нас щось каже. Зрозуміло, що і почерк також може сказати щось про характер людини. Але, скажімо так, от, щоб сказати, що от з таким-то почерком така людина, з таким така. Ну, у мене нема таких даних і, в принципі, я не знаю, наскільки взагалі це, ну, не знаю, не стверджую, тому що не знаю. Наскільки взагалі такий аналіз є науковим, чи це щось більше з розряду фізіогноміки. Знаєте, ця от така псевдонаука, там то фізіогноміка була на початку ХХ століття дуже модна наука, френологія, так звана псевдонаука. Наскільки це доказово, наскільки це можна використати? Тому що чи це просто на рівні припущень, хтось зробив, хтось нафантазував, і з цього потім люди роблять висновки.
Ну, скажімо, от я таке знаю, що там ніби десь там прочитала, що там, якщо ви візьмете аркуш паперу без лінійочок і будете писати, то у оптимістів, значить, строки підуть вверх, у песимістів вниз. Ну, а у реалістів, напевно, вони будуть дуже рівними. Ну, не знаю, наскільки це правда, неправда, у мене, до речі, йдуть вони вверх. Але для мене всі такі штуки, там, це більше, ну, я так сприймаю особисто, це більше як якась така розвага. Ну, я не ставлюся дуже серйозно до цієї інформації, знаєте, як от гороскоп. Можна заради цікавості, так, просто щоб якось розрадитись, розважитись, там, почитати, що там в тому гороскопі написано. Але всерйоз формувати на цих знаннях своє життя, ну, навряд чи я би хотіла, ну, принаймні я. Так само, напевно, і з почерком, що ми можемо зробити якісь припущення, але для того, щоб зрозуміти, яка є особистість, я би рекомендувала користуватися більш об'єктивними, більш доказовими методами, скажімо, ну, з тих, що мені особисто відомо, то є на тип особистості опитувальник MMPI. В ньому дуже багато запитань, щось не помиляюсь, біля 500, там, ну, і те. Там є такі моменти, які застарілі, скажімо, як шкала маскулінності, жіночності. Кому це треба в 21 столітті. Люди давним-давно вже психологічно андрогінні, ті, що принаймні мають успіх сьогодні, бо ми розуміємо, що старі моделі ані патріархальна, ані там якась матріархальна, ну, в чистому вигляді вони не працюють. Тому нахріна та шкала невідомо. Да? Але, в принципі, якщо вам цікаво, то можна знайти в інтернеті MMPI або варіант був російськомовний адаптований СМІЛ, чи перейнялися саме українські вчені тим, щоб зробити українську адаптацію, я не знаю, бо це не дуже так я займаюся цією діагностикою, це більше займаються психологи. Не знаю, але якщо таке є, було б, звісно, непогано. Ми колись, коли я працювала в клініці, то у нас цей СМІЛ тоді входив в пакет, скажімо, таких обстежень, коли ми вперше людину бачили, хотіли краще розібратися. А там в результаті виходять певні шкали, тобто, ну, якщо ігнорувати цю шкалу там МФ, маскулінності, а подивитися на інші. В принципі, в плані інформації воно непогане. Там є депресія, там є тривожність, там є рівень агресії, багато-багато всього. Але краще, аби все ж таки, ну, пройти, то ви і в інтернеті можете, якщо знайдете. Але краще, якщо дасть вам інтерпретацію фахівець, психолог, той, хто цим займається, бо там є свої тонкощі, є свої моменти, і просто подивитися розшифровку, воно може нічого не дати або ще більше заплутати. От, тому от про почерк так. Якщо в когось є якісь інші на цю тему дані, то кажіть. Отже, я думаю, на сьогодні ми будемо закінчувати. Пишіть, коментуйте, що вам, як вам, які залишилися питання. Я всім бажаю вам бути в безпеці, не ігнорувати повітряні тривоги, бачити, що коїться. Не хочуть визнавати кацапи своєї скорої поразки, будуть нам ще гидати, бо більше нічого вони, на жаль, не вміють і вчитися не хочуть. Тому піклуйтеся про свою безпеку, про безпеку своїх близьких, будьте мені здорові, залишайтеся з психіатром здорової людини. До нових зустрічей. Пока!